Ми сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять тих героїв України, тих героїв Майдану, без яких ця перемога, цей перший крок, великий крок до перемоги, по суті, його би не було. Кожен з нас, українець, який живе тут в Іспанії, він жив. Ми жили в телевізорі, ми ночі не досипали, ми дивилися, що творилось на Інститутській, дивилися, що творилось на Грушевському, на Майдані. Серце кров'ю обливалося. Коли бачиш в дійсності, що вбивають людину на очах. По суті, на очах Ispaniya вся в шоці. Ispaniya вся в шоці. І ми ось от таким ось нашою великою громадою, яка зараз проживає в місті Малага, Ispaniya, вирішили зробити похід для наших героїв, для славних хлопців, для Небесної Сотні, яка померла там за нас, за наше майбутнє, за наших дітей, за наших внуків. Це те єдине, що ми можемо зробити звідси, з Європи, з Іспанії, з Малага. Герої наші, звертаюся до вас. Я знаю, ви зараз на небесах споглядаєте на нас. Знаєте, що наші серця переповнені гордістю за те, що ми мали можливість бачити ваші подвиги. Дякуємо вам гарно, чесно, від щирого серця. Ви зараз для нас все.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.